Звісно, якщо це випадає за наше нормальне існування, то ми маємо жалітись цьому. Але ми всі розуміємо причину цього, це наш ворог росіянці. Наша задача, як я вважаю, просто чинити супротив і жити життя, незважаючи на будь-що. Тому я думаю, що десь так. Ну, давайте так. Я би не планував так на кілька років. Ну, чому? Тому що це досить, це інше планування. Якщо ми кажемо про тиждень, да, там, і про літо, то ситуація виглядає так, що у нас пошкоджена генерація теплова, у нас пошкоджена генерація гідро, у нас є обмежений імпорт, і ми не можемо більше, ніж ми возимо, постачаємо електроенергію. І у нас є наше споживання. Нам не вистачає всього цього, всієї цієї генерації плюс імпорту для нашого споживання, для нормального, комфортного. Вже декілька тижнів відключали промисловість, тобто не один раз на день, а кожен день були обмеження для всієї промисловості по Україні. Декілька днів почали обмежувати вже і населення. Це, звісно, трошки виглядає сюрреалістичним на фоні сонця, на фоні літа, але з точки зору обстрілів, з точки зору втрат генерації, це досить там математично логічно. Що буде найближчим часом? Я думаю, що відключення в той чи інший спосіб збережуться. Чому? Тому що я кажу не про дні там конкретні, я кажу про там місяці, там літо. Чому? Тому що коли прийде спека, наше споживання буде зростати, тому що вмикаються кондиціонери. І, звісно, той дефіцит може бути більший. Це залежить від кількості генерації, яку ми як країна зможемо відновити після обстрілу. Тому якщо там відповідати прямо на ваше запитання, то да, я кажу завжди, що треба готуватись жити з відключеннями. Головне, гарним буде, якщо ці відключення будуть планові, за графіком, щоб люди та підприємства могли свою діяльність і своє життя планувати. Гірше буде, якщо воно буде екстреним, коли там Укренерго доводять досить спонтанно, у них там виникає дефіцит якийсь, вони досить спонтанно доводять, і це там за 3 хвилини виключаються, локальні мережі виключають там електрику у тих чи інших, по тих чи інших лініях. Ну, якось так. Давайте так, я по тих регіонах, де працюю ясно, де ми бачимо статистику по населенню, бо я можу підтвердити, що статистично люди, які економлять, ще не набрали ту вагу в цілому, щоб посприяти тому, щоб зменшилось споживання. Але гарна новина в тому, що я бачу, що люди почали і підприємства почали до цього, як то кажуть, звикати, почали з таким, новий тренд. Я маю надію, що ми за літо зможемо все ж таки навчитись економію, тому що, ми рахували ще там позаминулої зими, що десь 20% Споживання може кожна там, ну, середня родина, яка живе в квартирі, знизити своє споживання без суттєвих цивілізаційних втрат. Чому я кажу про літо? Тому що літом переживати відсутність електрики не так, ну, це неприємно, це, ну, є там випадки, коли це дуже там проблематично, але якщо казати концептуально, то літо, довгий день, тепло, ну, радикально погано нічого не відбудеться. А коли ми кажемо про зиму, там вже холод, і нам потрібно навчитись цього до холодів, тому що наш головний ворог буде не відсутність світла, а відсутність тепла. І це треба, ну, вже вчитись цьому влітку, щоб готуватись до зими. Ну, це дуже такий слушний коментар. Я можу сказати, що ми ж останні з 2019 року ми живемо в двох системах з точки зору енергетики. Перша система – це бізнес, і в бізнесі відбулася реформа, і бізнес може обирати собі Ясно, може обрати іншого постачальника в будь-якій території, і це і бізнес платить ринкові ціни, які складаються. Що стосується населення, то да, у нас є компенсація так звана, ну, там денний тариф 2,64 ми як населення платимо. Оцю різницю, яка складає десь там, ну, хай воно буде 7 гривень, там, оцю різницю ми ж все одно як платники податків платимо в компенсацію, і ця сума сягає на рік десь 130-140 мільярдів гривень. Тому тут мені немає.
Ну, з приводу Мар'їнки і Вугледару, да, звісно, вони намагаються, ну, в лоб Вугледар вони взяти не можуть, вони це вже пробували, погано це для них закінчилось, тому вони через Мар'їнку можуть з півночі спробувати зайти з іншого боку на Вугледар. Це цілком можна припустити. Щодо Роботиного, Токмакський напрямок, ну, Запорізький напрямок, можна по-різному назвати, то там будівельне сміття, там, де було це місто, там вже все, що можна було зруйнувати, зруйновано, там постійно йдуть обстріли. Вони намагаються таким чином спробувати вирівняти лінію фронту, ну, для того, щоб відсунути вже нас як можна далі від Токмаку, бо Токмак – це залізничний хаб, і чим ближче ми до нього знаходимося, тим простіше ми можемо його обстрілювати і заважати одної з дуже важливих логістичних шляхів. Це от Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, на Крим, на Херсонське угрупування Дніпро російське. Це одна була із двох логістичних шляхів, Керченське місто і оця залізниця. Ну, вони побудували третю вздовж Азовського узбережжя, тому їм трошечки простіше з цим стало, але вони прагнуть нас. Чому вони вирівнюють лінію фронту? Що подобається ровна лінія? Ні, тому що як можна далі відсунути наші можливості нищити, ну, атакувати залізницю, все, що по неї може рухатись. Тому який буде напрямок? Ну, Роботино вони точно будуть далі просуватись, там дуже посилили наступальні дії. Вирівнюють лінію, я думаю, далі вони пролазити не будуть. Їм на цьому етапі їм цього вистачить. А з приводу Мар'їнки і Вугледару, ну, тут, ну, такі, ну, як Авдіївка є Бахмутський, Авдіївський напрямок, Бахмутський напрямок, Лиманський напрямок, Куп'янський напрямок. Ну, знаєте, на питання, де вони Хто знає, де вони. Це фіксується, це, ну поки що не можна, ну, всі напрямки, в них приблизно, ну, Вугледарський напрямок, там до 130 тисяч, більше 100 тисяч, давайте так будемо казати, людей. І Куп'янський напрямок. Оці два напрямки ще з рік тому там групувалася велика кількість, ну, армії, декілька армій по великому рахунку, і от там найбільша концентрація. З цих міст вони і на Херсонський напрямок вони переміщали війська, там десантні війська, і на Бахмутський напрямок, і на Авдіївський напрямок, і на Мар'їнський напрямок. Ну, а звісно, я думаю, що ця 18-та дивізія, вона якраз швидше за все з Куп'янського напрямку була переміщена. Ну, це не факт, я точно сказати не можу, ну, судячи з логіки, так воно і є. От починаючи, давайте так, починаючи від Куп'янська до Вугледару і повертаючись на захід до Криму, по великому рахунку, до Джанкою, це всі міста, де вони можуть зробити наступальні дії. І вони там їх роблять. Якогось надпотужного групування в якомусь одному місті поки що немає. Логістика в них там працює дуже непогано, тому що позаду Російська Федерація або ЛНР, ДНР, їм простіше все підвозити. Гірша логістика на півдні, от на Вугледарському напрямку і на Роботинському напрямку. Там найгірша в них логістика, найбільш довга логістика. Тому очікувати, що там будуть потужні наступальні дії, навряд чи, бо при наступальних діях треба не просто підвозити, а підвозити швидко і постійно, поновлюючи боєзапас, поновлюючи паливно-мастильне, їжу, медикаменти, все, що необхідно. Їм це простіше робити от на Сумському, Харківському, Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямку. Там їм простіше всього. Тому, ну, судячи з групування поки що на Сумщині і на Харківщині, це можна, ну, не відкинути, а вважати, що там будуть просто намагання просуватися, а не щось більш потужне. А от від Куп'янська до Вугледару будь-де по всіх цих напрямках вони можуть зробити, там все в них для цього все є. Де саме? Ну звідки? Ну, вони, я думаю, вони самі ще не вирішили остаточно, мені так здається, росіяни.